Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Уже майже, не майже, навіть більше, ніж місяць пройшов з тих пір, як ми переїхали до Польщі, і тепер я можу з вами поділитися своїми переживаннями стосовно самої міграції, як нам було в перші дні перебування в Польщі, які в нас були страхи, які думки і взагалі. Ну, почну з того, що, будучи в Україні, я взагалі якби не переживала на рахунок міграції. В плані того не переживала, як ми тут освоїмося, я чогось була впевнена, що все в нас тут буде добре. Більше я переживала на рахунок перетину кордону, тому що думала, ну, з такою ситуацією в Україні переживала, щоб все було добре, щоб нас пустили, не вернули назад. <laughs> Ну і, звичайно, переживала, щоб хватило коштів нам тут на проживання, взагалі перебування на перший час, поки ми тут знайдемо роботу. Приїхавши в Польщу, а приїхали ми ввечері, хоча ми думали, що приїдемо вдень, ну вже було темно. Для нас це була не дуже позитивний момент. І ми не забронювали тоді житло, тому що мати хостел навіть пару днів було б дорого. І сподівалися, що як приїдемо десь в день, години 3 сядемо десь в кафешці і почнемо шукати, і до вечора вже щось, можливо, знайдемо. Так як приїхали ввечері, прийшлося знімати хостел. Якщо чесно, моя порада: краще бронюйте і не йдіть моїм шляхом таким, що, можливо, ви знайдете. Навіть якщо ви вранці приїдете, забронюйте собі хостел. Мені здається, там можна заселитись десь об 11, 12. Собі сядете спокійно в хостелі, теж є Wi-Fi, і ті кошти, які ви потратили на ресторан, ви можете потратити просто на хостел і нормально собі приймете душ, і нормально себе будете відчувати, і вже там будете, ну, почнете шукати. Залишите там речі, не будете тягатися, тобто це найкращий варіант. І плюс до того, якщо ви будете бронювати місце, то ви заплатите менше, тому що ми прийшли потім, ну, знайшли хостел, ми заплатили 40 злотих, а жінка, яка була, ну, також з України, і вона забронювала просто-напросто, ну, зайшла попередньо на сайт, буквально, ну, за півгодини до того, як заселитись, забронювала, і всього-навсього заплатила 16 злотих, тому візьміть собі на замітку. Ми приїхали темно із цими чемоданами здоровецькими, куди йти взагалі не розуміємо, такі потеряшки. Ну, думаю, потрібно йти в центр, там по-любому є якісь і кафешки будуть, і <laughs> будуть якісь хостели. Ми зайшли до якоїсь зупинки, Я зайшла, купила стартові пакети, якось горем пополам об'яснила, що мені потрібно. І потім ми сіли на лавочці і давай шукати <laughs> ці хостели. Зайшли в один хостел, там 40 злотих було чи 35, я не пам'ятаю. Ми подумали, що занадто дорого, пішли в інший, виявилося, що там така ж сама ціна, і щоб не вертатись назад, вже зупинились в тому. Хостел був не найкращий і взагалі якось багато людей, немає свого такого, не відчуваєш комфорту на 100%, але все одно ми прийняли душ, все нормально, поїли хоч і вже якось здихнули, що ми взагалі будемо ночувати не на вокзалі. Але насправді було тяжко, тому що були такі думки, а можливо вертатись назад, а як ми тут взагалі будемо, як ми будемо шукати. І насправді ці перші 24 години були найтяжчі в плані міграції. Ми приїхали, ми не знали, ми нікому не треба, <laughs> у нас немає знайомих тут, у нас немає рідних. І тішила лише та думка, що в нас є кошти, щоб вернутися назад в Україну. І якби це заспокоювало. Ну, вранці ми навели будильник на 6 годин ранку, щоб пораніше встати, бо нам треба було в 10 годин вже звільнити своє місце. І ми встали в 6 годин ранку, поснідали і з самого ранку почали шукати житло. Подобалось нам багато, а в плані ціни не всі нас задовольняли, тому що все ж таки фінансово ми були обмежені. Ми шукали, шукали, ми дзвонили, нам, деякі казали, що взагалі з іноземцями не співпрацюють, деякі казали, що почали питати, чи ми працюємо, які ми документи маємо. Потім, коли дізнавалися, що ми тільки приїхали і взагалі не маємо роботи, казали, ну ви ж розумієте, зрозумійте мене, я не можу поселити таких людей. І це насправді було печально. <laughs> Потім, коли ми в 10 годин покинули хостел, пішли ми в Макдональдс і сіли і почали далі дзвонити, питати, шукати собі <laughs> житло. І вирішили вже, що потрібно знімати не кімнату, ой, не квартиру, а кімнату, тому що це буде дешевше. І вже почали по кімнатах шукати. Ну, потім ми знайшли свою кімнату, квартиру, хоча я не можу сказати, що ми кімнату знімаємо, <laughs> ну, хоча ми знімаємо кімнату, просто квартира вся в нашому розпорядженні, ну, то зараз не про це. І знайшли ми цю квартиру десь в 12 годин дня, а потрібно було прийти ще аж о 6 годині. І ми не знали, куди нам взагалі дітися, і ми вирішили пішки йти з центру до Нової Хути. Ну, щоб ви зрозуміли, це десь 8 кілометрів ми пішки йшли. Ну, ми вирішили, що все одно нам нема чого робити. І вирішили прогулятись, подивитися поближче, що це за місто таке, що це за країна. І ми йшли з цими сумками, правда, вже коли дійшли, то ми дуже втомилися.
Прийшли, дзвонимо в двері, каже, ми стосовно квартири. А нам кажуть, ну добре, заходьте, але ми домовлялися на 6 годину. Виявляється, я забулась перевести свій годинник, і ми, ну, потрібно було назад перевести. Ми всі годинники майже перевели, а я свій для чогось не перевела, не знаю чому. І ми прийшли раніше, але без проблем. Хазяйка в нас дуже класна, показала квартиру, ми одразу сказали, так, ми будемо брати без проблем. Потім ми оформили договір і вже почали освоюватись, розкладати речі, і взагалі все почалося вже чудово, і ми вже так з легкістю видихнули, і вже цей тягар з плечей впав, і вже набагато простіше стало, тому що дійсно ввечері аж плакати хотілося, тому що ну дійсно страшно, ти в іншій країні, ти не знаєш взагалі, що тут, а де тут, але не бійтеся цього, просто не потрібно покладати рук і до останнього вірити в себе і не падати духом. Тому ми все-таки зібралися, знайшли квартиру, потім у нас були тяжкі пошуки роботи, <laughs> потім я почала робити, поки Олег шукав. Олег знайшов, я звільнилася, тепер я шукаю, ну і от так живемо. Сподіваюся, що в скорому часі вже геть освоїмося і вже якось устаканиться все, знайду роботу і вже буде набагато простіше. Взагалі не бійтеся, якщо у вас є така мрія переїхати до Польщі, переїжджайте. Було б <laughs> бажання, а средства знайдуться. Тому так, дякую за перегляд, пишіть коментарі стосовно цього відео. Буду вдячна за лайк і, звичайно ж, за підписку. <laughs> Бувайте, хай щастить!